Вітаю, громадяни! Як, напевно, багато хто з вас вже знає, не так давно я собі придбав Radiomaster TX15 Max і, відповідно, зараз можу спробувати порівняти його з своїм Boxer Max, так само він Radiomaster, і якісь мінімальні враження сказати. Не буду робити огляд, тому що оглядів вже поробили. Цей пульт до мене їхав довго і нудно. Перше замовлення відмінили після того, як я його майже місяць чекав. Друге от доїхало, але вже робити якийсь огляд сенсу нема, тому що всі, кому треба, вже про нього почитали, подивилися. Можливо, якщо ви просто думаєте, чи варто міняти там а-ля Boxer Max на TX15 Max, то, можливо, цей огляд для вас буде якимось таким корисним трохи. Якщо ні, то навіть не знаю, чи варто це дивитися, можете сміливо скіпати. Так. Що я в першу чергу хочу сказати, що TX15 це скоріше не конкурент боксера, хоча вони виглядають практично як брати-близнюки, це радше конкурент TX16, тому що тут практично все те саме, за якимись там винятками оновлення того радіо і підсвіточок і всяких таких штук. Тобто, в принципі, якщо у вас була думка, як колись у мене, купити TX16, тому що ви хотіли кольоровий дисплей, і вам було або задорого, або він був завеликий просто, то є сенс розглянути якраз TX15. Я сподіваюся, що з часом вийде якийсь там а-ля Boxer 2 або щось таке, де знову-таки буде зроблена робота над помилками, які допущені, як на мене, в TX15, особливо в Max версії. Бо я би не сказав, що він настільки ідеальний, як люди говорять. Так, отже, що в нас про помилки? По-перше, що мені не подобається, це сам бокс. Як ми бачимо, бокси в них одинакові практично, але якщо я кладу TX15 в його бокс, а боксер в бокс для боксера, то ми бачимо, що тут дуже багато місця займає ця відформовка, тут її практично немає. Можливо, вона там щось захищає, я не знаю, не буду казати. Але в даному випадку боксера ви можете собі поставити якийсь шнурочок на шию, ви можете поставити якийсь кабель, ще якусь біду. Тут є багато місця вільного. В боксі для TX15 це не використовується настільки раціонально, тому це перше, що мені не сподобалось. Давайте я спробую переставити місцями, можливо, проблема надумана. Ні. Сюди він не вліз.
От. Тому мені просто здається, що зайвих кілька сантиметрів місця вкрали, по суті, в нас. Що в нас вкрали ще? Про що вже багато хто сказав, це оцей захист на стіки. Зараз він продається вже на AliExpress, його можна купити. Я не знаю, чи є вже офіційний від Радіомастера. Факт того, що я би сподівався, що він сюди підійде, він не підходить. І то так мінімально. Тут враження таке, що, знаєте, як роблять з чохлами для айфонів. Типу айфон вроді би такий самий, там чи якийсь Samsung флагман, але на міліметр посунули щось, кнопочку, щоб воно не поміщалося в старий чехол. Ну таке, купуйте новий. Наступний мінус. Для цього треба перевернути в другу сторону. Це, вірніше, навіть не один мінус, а я би навіть сказав два. В Boxer Max є отака класна підставочка, яка дозволяє його ставити на стіл під кутом. Відповідно, вона так само дублюється як ручка. Це метал. Виглядає преміально і насправді зручно. Тут така от тканинна штука, яка, в принципі, непогана, вона така сама в боксерах краще йде, але виглядає вона не настільки добре. Мені незручно, бо тут за щось ще чіпляється. І якщо ви захочете поставити якось отак пульт, то вам доведеться спеціальну підставочку ще купувати додатково. Тут під неї є отвори, ну вона коштує гроші. От, і коштує вона порядку 800 гривень. Можливо, підійде оця штука сюди, я не знаю, бо тут трохи інша форма корпуса, але знов-таки це ще 800 гривень. Купити оце або переставляти, пробувати. Ну, я спробую переставити, чи воно підійде. Ще один мінус, як на мене, ну це таке косметичне, але ця штука зроблена під шкіру. Ця штука просто під якусь резину. На дотик не така прикольна. І однією рукою, якщо тримати боксер, він, мені здається, ну, можливо, це суто ергономіка і мені так підходить, але я його можу тримати спокійно і не боюся, що він кудись впаде. Він такий досить важчий, але виглядає надійніше в руці. В той же час оця штука, за рахунок круглої форми, такої більш круглої, і за рахунок того, що воно якесь гладкіше, я однією рукою його боюся тримати. Тобто мені треба думати про те, щоб весь час одягати сюди шнурок. До речі, це не недолік і не плюс, але тут шнурок має отвір горизонтальний, тут шнурок має отвір вертикальний. Тобто це фактично ні на що не впливає, якщо у вас карабінчик, але якщо ви чіпляєте сюди якийсь екран або якісь інші аксесуари, це треба просто мати на увазі. Вони, можливо, не підійдуть від одного до другого. Ну, але ергономіка це таке, це Ну, але ергономіка це таке, кожен вибирає, що йому більше подобається. Так само я не буду говорити про якісь там перемикачі. Тут стіки з комплекту набагато м'якші, в боксері вони жорсткіші, але це все регулюється. То, що тут всі перемикачі трипозиційні, в боксері, наприклад, цей двохпозиційний. Ну, не знаю, знов таки людям подобається, комусь, комусь ні. Кнопочки вгорі. Так, треба зробити інакше. От, кнопочки вгорі. Вже казали багато глядачів, що тут менший хід. Відповідно, в боксері вони працюють якось чіткіше. Так, я це так само помітив, мені в боксері більше подобається. Більш того, ці кнопочки в боксері, вони так само виглядають на якийсь метал. Ну, я не впевнений. Але виглядає дуже подібно, що це так само алюміній. Тут воно здешевлене, виглядає не так класно. В той же час, якщо повернути лицевою панеллю, то написи в боксері практично не видно. Тут воно так більш все рельєфно, тут виглядає гарніше. Тобто, в принципі, над якоюсь дизайнерською штукою трохи заморочились, трохи ні. Загалом, мені здається, що трохи здешевили і могли зробити краще. От, якщо промовчати про функціонал цих кнопок, тут, мені здається, вони виглядають гарніше. Кнопка живлення так само, тут виглядає під метал, тут просто якась кнопочка з підсвіточкою. І навіть гімбали, от в боксері вони AG1, в TX15 вони AG02. Великої різниці немає, але якщо не говорити про стіки, говорити про сам гімбал, тут ми бачимо, є метал, воно виглядає так стильно, тут воно пластмаса і виглядає типу дешевше. Ну, насправді тут так само метал, але воно виглядає не так гарно. На функціонал не впливає, але знов-таки, якщо ви щось купуєте а-ля Max версію, ви хочете щось преміальне, ну, є таке відчуття, що трохи Radiomaster зекономив. Але давайте не будемо про погане, поговоримо краще про хороше. Про те, що, власне, в TX15 краще у порівнянні з боксером. І перша штука, яку я коли почув про неї, то мені стало так приємно на душі, це єдиний USB-порт для зарядки і підключення для комп'ютера. Я чесно не розумію, чому той самий джампер має цей порт, не знаю, напевно, від створення світу. В Радіомастера завжди заряджаємо тут, підключаємо до компа тут. Це елементарно незручно. Друга штука – це антенка. Якщо винести за дужки, що вона двохдіапазонна, про що ми ще поговоримо, то той факт, що вона складна, дуже класно. Оця штука мене весь час лякає, що вона десь відламається, відкрутиться, я постійно маю якусь таку мульку, що я її дотягую, докручую. Хоча насправді ніколи вона в мене не відкрутилася, але є таке враження, що Небезпечно. Є, правда, моди, я навіть думав поставити тут антенку по типу цієї. Ну, руки не дійшли, тепер, напевно, вже і не дійдуть. Хоча буде видно ще, чи захочеться мені користуватися на постійній основі TX15, чи все-таки залишитися з боксером. Так, трохи вийшло світло, і тому настав час поговорити про екран. Кольоровий екран — це, звісно, дуже класно. Дуже багато людей, щоправда, кажуть, що його погано видно на сонці. І от тут в мене є якийсь блік, і, в принципі, погано видно. Там можна додати трохи яскравості, можна там пробувати підібрати якийсь кут, але він не ідеальний. Можна міняти, звичайно, кольорові схеми, робити всякі штуки. Ну, чорно-білий екран в даному випадку все одно буде кращий. І насправді я чекаю, не дочекаюся, коли сюди почнуть ставити якийсь AMOLED, тому що переважно тут все статично. І хотілося б якогось LTPO AMOLED, щоб частота розгортки опускалась до 1 Гц і було взагалі класно. Економило би заряд. Ну, поки що, напевно, не дожилися ми до такого. З корисних функцій ще це оці кнопочки програмовані. Це можна було зробити, в принципі, і в боксері. Тобто це не є один шестипозиційний перемикач, а можна його зробити там двома трипозиційними, або трьома двопозиційними, або ще якимись штуками. Це зараз просто зроблено зручніше в самому HTX. Тут Radiomaster нічого не зробив, по суті, для цього, але просто оновлена операційна система. Класно. Підсвіточка оця навколо. Не знаю, наскільки вона корисна. Цю штуку я вже робив сам, щоб вона була якась корисніша і дублювала по ходу повертання потенціометрів. Сама з коробки вона може там світитися і блимати. По-моєму, якась трохи така, не знаю, як це навіть сказати. Абсолютно. Ну, тобто з коробки я би не сказав, що вона на щось пригодиться. От, крім як просто повимахуватися. Але зробити щось можна. Що прикольного ще в кольоровому екрані? Тут можна робити віджети, знов таки, я тут трохи допилював. Це мій віджит, який я сам зробив. На чорно-білому екрані таке зробити не вийде. Відповідно, там менше всяких приколів можна зробити. Це мене трохи мотивує займатися програмуванням на Lua. Можливо, навіть буду якісь робити Lua скрипти. Це, в принципі, одна з причин, чому я цю штуку брав. І ще цікавого про цей екран, що можна сказати.
Що знімати якісь відео навчальні, якщо особливо тримаючи телефон, як я однією рукою, набагато зручніше так, тому що там доводиться постійно клікати якимось колесиком. От, а тут можна всюди тицяти пальцем, якісь мікси набагато видніше. Тобто для знімання контенту воно набагато зручніше буде, я думаю. Також можна робити, як я вже сказав, як віджети, так і якісь власні програми. От я, наприклад, тут маю LED Helper, який я накидав, і просто ви можете по одному включати всі світлодіоди. Типу отак. Щоправда, як працювати з сенсорним екраном було, я поки що не розібрався. Але, типу, для людей, які хочуть щось покодити і покрутити якісь такі штуки, воно буде зручно. Так, ще одна штука, про яку дуже багато говорять, це, власне, той двохдіапазонний радіо. І насправді я чомусь чув більше відгуків незадоволених. Тобто людям, в принципі, подобається, що можна вибрати будь-який діапазон, там 2,4 чи 915. Але всі би хотіли, щоб був Gemini, типу як в GX12. Насправді, мені здається, що GX якраз типу така лінійка, яка буде з Gemini, тобто вона починається на G, і буде якийсь пізніше GX15, в якому буде Gemini і кольоровий екран. Ну, принаймні, я б так зробив. А Gemini ставити в TX15 сенсу особливого не було, тому що він тоді би був занадто крутий. З іншого боку, імплементація цього Gemini в Express LRS, вона така собі трохи кривенька. От, для якихось цікавіших речей вам доведеться все одно ставити прошивку типу а-ля Barwinner або щось подібне. І тоді особливого сенсу мати пульт Gemini нема, тому що набагато простіше купити той самий Radiomaster Nomad. І, чесно кажучи, якщо б мені треба було просто дводіапазонне радіо, то морока між продати оце і купити оце набагато більше, ніж купити просто Radiomaster Nomad, запхати його сюди і користуватися готовим навіть Gemini. От така от моя точка зору.
Загалом, що я можу сказати, що це було топ за свої гроші. Зараз, якщо би я купував з нуля щось, то я би, напевно, не брав Boxer Max однозначно. Але не тому, що є TX15, а тому, що є Boxer Crash, який дешевший за Max і майже не гірший. З іншого боку, якщо у вас стоїть питання, що вам потрібен кольоровий екран, тоді ця штука так само топ за свої гроші. І чому я взяв Max версію, а не звичайну, це не тому, що я не з якоїсь такої сім'ї. Просто реально оці гімбали, вони топові. Якщо ви брали в руки звичайний Radiomaster Boxer і Boxer Max або Boxer Crash, ви розумієте, про що я говорю? Це просто небо і земля. От. І відповідно різниця в $50 в ціні звичайного і Max, вона не дає ніяких аргументів в користь не Max версії. От, ну, знову таки підсвіточка. Хоча не знаю, може, звичайні версії підсвіточка теж є. Загалом, мені здається, що TX16 зараз будуть абсолютно не в фаворі, тому що ця штука — це кілер, як я вже сказав, не боксера, а кілер TX16. Тут є все те саме. Якщо вас не влаштовують ці штуки, навіть в комплекті є замінні такі тумблери звичайні. Ну і, в принципі, це все. Так, я спеціально не говорю про те, що тут є акселерометр, ви можете нахилянням пульта щось робити. Я не бачу для цього якогось застосування, тому, типу, розказувати про фічу, яка, типу, є, але нікому не потрібна. Ну, таке. Все, наразі це така моя точка зору невеличка. Дуже дякую за увагу. Якщо маєте якісь власні думки на рахунок цих двох пультів, ласкаво просимо в коментарі. Пишіть все, що думаєте. Дякую.